Самий величезний привіт. Я щойно з магазину. Зараз вже четверта година. Додаткові продукти на поличках, додаткові акції на продукти в магазині АТБ із 17 по 23 вересня, тому не пропускайте це відео. А зараз подивимось, і я покажу також додаткові продукти, які діють на цей тиждень. Хочу подякувати за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Хороша знижка на сьомгу, своя лінія, шматок 180 грамів, 187 гривень. Я заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. А відводний світ і корка із мойви 160 грамів з м'ясом криля 55,30. Також хороша зараз знижка на мідії в олії з прянощами 200 грамів 54 гривні. Знижка 30% на оселедець своя лінія в олії Матьє 240 грамів 58,50. І також знижка на оселедець з духмяними травами 180 грамів 46 гривень. Оселедець філе шматочками пряно-пікантний також 180 грамів своя лінія за ціною 55 гривень майже. Від Добров ковбаска брауншвейцька, це сирокопчена, ціна за 100 грамів майже 52 гривні. Зверніть увагу, хороша знижка на сардельки з м'яса птиці з сиром своя лінія, ціна за 100 грамів 20 гривень. Від Добров лікарська вищого сорту 500 грамів 120 гривень. Тушка куряча, своя лінія, копчена за 17,65 100 грамів. На шинкову знижка 40%, 125,50 500 грамів. Куряче філе також своя лінія копчено 26,70 за 100 грамів. Знижка 30% на сосиски хот-дог 450 грамів 52 гривні. Дивіться, ось цей сир Маасдам та Цезар пластинками 135 грамів, він в одну ціну 59 гривень, знижка 30%. Зараз в акції ось цей м'який сир камамбер, тут 120 грамів 94. Сир фелата від Преміалі 180 грамів 46 гривень, знижка 30%. І не забудьте заплавлені сирочки від торгової марки Комо, вони по 16,50. Зі знижкою поставили сир копчений косичка 44,40 за 100 грамів. Від Золотий резерв сир чеддер плавлений та вершковий 22 гривні. Моцарела 125 грамів 50 гривень.
Моцарела міні яготинська також 125 грамів 63 гривні. Кефір 1% жирності ферма 55 гривень та 50 копійок. Молокія кефір 2,5 жиру 43 гривні. Молокія кефір 1% жиру, ціна 40 гривень. Зі знижкою поставили кефір Галичина 2,5 жиру 54 гривні. І дуже хороша знижка на кефір «Просто наше», зверніть увагу, 2,5 жиру 41,50. Молокія, сметана 20% жирності, 300 грамів стаканчик 44 гривні. Сметана яготинська 15% жирності 47 гривень. В акції зараз сметана Галичина, тут вага 400 грамів, 15% жирності 45 гривень. А ще зі знижкою сметана «Своя лінія» 20% жирності 27 гривень 200 грамів. І не забудьте, що в акції глазуровані сирочки «Своя лінія» по 12-11 гривень. Хто полюбляє ось такі десерти сиркові від Дольче, зараз будь-який смак, тут дуже багато смаків, 32 гривні та 50 копійок, вага 200 грамів. Теж дуже хороша знижка, 30%. Йогурт густий від Злагода, також є різні смаки, вага стаканчика 220 грамів по 26 гривень. І перевіряємо ціну на яйця 4,39. Зі знижкою майонез столовий Оліс, тут 300 грамів 30 гривень. Також Оліс майонез чудовий 300 грамів по 26,30. Є велике пакування 560 грамів 58 гривень. Зі знижкою чумак, а соус французький з гірчицею 200 грамів 22,30. Густо алжирський соус 180 грамів 24 гривні. Зі знижкою чумак соус херсонський, хороша також знижка 485 грамів 44,50. В акції соус карбонара від Густо 180 грамів 22,70. Ну і про те, що я казав, що подорожчає олія, а мені багато не вірили. В коментарях за цю інформацію ще й обзивали. Зверніть увагу, вже олія «Розумний вибір» 63 гривні та 40 копійок. Пам'ятаєте, яка була ціна? Я спеціально зняв відео на ціни в магазині АТБ на олію і закликав: купуйте олію, тому що на тижнях олія подорожчає. Олія «Стожар» вже в акції по 72 гривні 50 копійок, але ціна також буде ще рости.
Зі знижкою можна придбати оливкову олійку від Deluxe 250 мл 140 гривень та 50 копійок. На усі консерви є відео. Ми всі консерви із АТБ відкривали. Можете пошукати в плейлисті і подивитись. Якщо я не забуду, поставлю в кінці відео посилання. Можна перейти і подивитися оцю яловичину, що там всередині. Зараз вона в акції. І також на свинину своя лінія. Вона трішки дешевша, 88,70. Зі знижкою млинці своя лінія з куркою 370 грамів 39,50. Так, сирників я не бачу, але вони зі знижкою, мабуть, вже розкупили 60 гривень, 280 грамів від Валєсто. Зараз зі знижкою пельмені від Валєсто. Залишайте коментарі, адже ми в коментарях ділимося один з одним, чи варто купувати цей продукт, чи не варто, якщо з'являється якась новинка. А ось ми ділимось в коментарях також цим. Будемо вам вдячні, хто вже скуштував, спробував з телятиною та куркою 800 грамів, зараз 75 гривень, знижка 40%. Зі знижкою пельмені 3 ведмеді з куркою 700 грамів 84 гривні. Зверніть увагу, зараз усі пельмені від торгової марки Мішутка з індичкою, філейні, з м'ясом телятиною зі знижкою 45%. Пельмені своя лінія з м'ясом індички 600 грамів 80 гривень. Пельмені розумний вибір курячі 800 грамів 75. Також в акції пельмені від Мішутка 450 грамів 39,50. В акції масло Злагода 72% жиру 70 гривень. Масло Молокія 62% по 85,40. Маргарин розумний вибір 250 грамів 25 гривень. Крабові палички своя лінія 500 грамів 68,50. Крабові палички водний світ 300 грамів за ціною 79 гривень. М'ясо креветки своя лінія 400 грамів варене 168,50. Хек хупсі напівпатраний морожений за 100 грамів 17,35. Гомілка куряча чеботурочка 8,60 за 100 грамів. Філе куряче, це у нас наша ряба за 100 грамів 21,50.
Зі знижкою зараз поставили манго шматочками у сиропі 425 грамів 60 гривень. Господинки, зверніть увагу, також зі знижкою поставили макарони від Deluxe, це з твердих сортів пшениці, 500 грамів 45 гривень та 70 копійок. Є ось такі рігатоні, можна придбати також з цієї серії, як я говорю, витки. І також вермішель 45 гривень 70 копійок. А на ось ці макарони, це також з твердих сортів, знижка 30%. 500 грамів 55 гривень 50 копійок. Є ще ось такі кільця, також 500 грамів 38 гривень. І ось такі зірочки 500 грамів 38 гривень. Перевіряємо ціну на цукор 29,90, друга категорія 1 кілограм. Дивіться, зараз зі знижкою 40%, а стевія 250 грамів 94,50. Зі знижкою зараз можна придбати макову начинку 275 грамів 57 гривень та 40 копійок. Стружка кокосова 40 грамів 16 гривень. Зі знижкою згущене молоко день у день по 5 гривень. І давайте подивимося, які цукерки на вагу. По 24,15 червоний мак своя лінія. Ось такі можна придбати по 17 гривень, це своя лінія. Непогана знижка на ось ці вафельки з начинкою шоколадом. Своя лінія за 100 грамів 19 гривень. Цукерки від Лукас Одамер за 24,70. Знижка 45% зараз на всі жувальні цукерки від Рошен Ямі Гамі по 19 гривень. Своя лінія казинаки 150 грамів 30 гривень. Ось такі казинаки, також своя лінія 100 грамів по 12,80, ну 13 гривень я заокруглюю. В акції Маршмеллоу 61 гривня 250 грамів. Цукерки Міленіум, коробочка 220 грамів 180 гривень. А зі знижкою 30% зараз поставили бонжур цукерки по 63 гривні, велика коробка 230 грамів. Зверніть увагу, тому що є ще такі маленькі напів. Як завжди, усі три види вафельок своя лінія по 12 гривень. Зі знижкою печиво вівсяне з крихтами шоколадними. За ціною 36 гривень 300 грамів. Деліція печиво Джулія зі смаком пряженого молока 310 грамів 29 гривень. За 29 гривень можна придбати пряники своя лінія запорізькі. Усі вагою йдуть по 30, 300 грамів. І зараз в акції поставили новинку від день у день крекер зі смаком З маком. А з яким смаком просто звичайно. Це ж новинка, тому я ще не знаю. Простий крекер з маком 240 грамів по 24 гривні. Батончики Лайн по 15,50. А зі знижкою Нац по 25 гривень. Від Рошен Бабл шоколад зараз зі знижкою 41,50. Хто полюбляє чай, дивіться, класичний чорний Ахмат 100 грамів 58,40. І точнісінько такий самий, тільки вже чорний з ароматом бергамоту, також 100 грамів, таку ж саму ціну. А ще можна придбати пакетований чорний Ахмат 20 пакетиків 28,50. Є великий 76 пакетів за ціною 97 гривень. Це ще виходить дешевше. Знижка 40% на чай чорний гранульований. Розумний вибір 180 грамів 43 гривні. В акції пакетований батік чорний 25 пакетів 32 гривні. Трав'яний чай, ромашка, м'ята або ж лимон по 20 та 24 пакетики. Зараз по 11 гривень. Зі знижкою поставили чорний чай та чорний чай з бергамотом «Своя лінія». Тут 50 пакетиків, будь-який 46,50. І точнісінько такий самий, тільки вже розфасовка по 25 пакетів, по 26 гривень 80 копійок. А зі знижкою деякі види сортів чаю від Deluxe 52 гривні, 56 гривень. Є ще з жасмином, також 56 гривень. І суміш чорного та зеленого 50 гривень. Чай Кенія чорний, байховий листовий, тут 100 грамів 38 гривень. А ось фруктовий чай пакетований 40 пакетів день у день можна придбати за 33 гривні будь-який. Зелений чай Мономах 28 пакетиків 28 гривень. Мономах 1000 та одна ніч 25 плюс 5. В подарунок, тобто 30 пакетиків за ціною 32 гривні та 30 копійок. А ще можна придбати ось такий великий лісові ягоди, тут 45 пакетиків по 35 гривень та 60 копійок. Зі знижкою також Мономах чорний з ароматом бергамоту 45 пакетів 35,60. І сьогодні вже поставили мій улюблений чай Ліптон пірамідками, 20 пірамідок. І зі знижкою зараз можна придбати за 67 гривень. Кава Еліс 250 грамів, натуральна смажена, 202 гривні.
Еліас Гурме 500 грамів за ціною 336 гривень та 50 копійок. Якобс Монарх 230 грамів 195 гривень. Якобс Баріста Американо 70 грамів 172 гривні та 70 копійок. Зверніть увагу, якщо у вас є карта АТБ, ціна для власників карти АТБ ось в цьому прямокутнику. Тут ціна трішки дешевша вже. Це не тільки на каву, це на усі продукти в магазині АТБ. Кава Якобс Монарх 60 грамів 133 гривні. А кава розчинна «Розумний вибір». Тут 100 грамів 88 гривень. І така ж сама, тільки вже вагою 220 грамів по 177. Зі знижкою можна спробувати оцей напій Несквік з полуницею 350 грамів по 152 гривні. І бачите, сьогодні поставили ось цю нову каву, яка з'явилась в магазині АТБ, Якобс Крафтінг 200 грамів за 288 гривень. Знижка 30%. Нескафе Голд розчинна кава 100 грамів 183 гривні та 40 копійок. А оця скільки ж тут вага? Нескафе Класік. Нескафе Класік 100 грамів 125 гривень та 70 копійок. Знижка 40% на Якобс Монарх 280 грамів 400 гривень. Знижка 40% на Нескафе Голд 200 грамів 264 гривні. Та кава вагою 280 грамів Нескафе Голд за ціною 357. Не забудьте за еспресо, дуже хороша знижка, також 40%, 348 гривень. Я вам бажаю, як завжди, економних покупок, всього найкращого. Дочекайтеся наступне відео, а буде про побутову хімію. До зустрічі!